Вітаю! Сьогодні пропоную вам зробити собі самомасаж сухожильного шолому. Пропоную вам спробувати такими гумовими кульками. Вони дуже щільні, вони не м'які і гумові. Якщо у вас їх немає, то можна руками. Просто руками може бути складно. Тому, якщо що, то можна спробувати лежачи або сидячи, тобто прилаштовуватися як зручно вам. І не обов'язково двома кульками, якщо у вас є одна, то можна і однією. Це просто більше кульок, менше часу, тобто більше зараз захвачуємо об'єму. І так, починаємо. Ну, по-перше, ми налаштовуємося. Пам'ятаємо, що робота з обличчям – це як медитація свого роду. Ми уповільнюємося, направляємо свою увагу на своє дихання, на відчуття і на голову. Беремо дві кульки, ну, в моєму випадку, і прикладаємо їх до кордону волосся, близько одна до одної, начебто будемо проходитись по центру. Щільно притуляємо кульки до сухожильного шолому, для того, що коли ви будете малювати хрестики вверх-вниз, вправо-вліво, щоб м'ячики не ковзали по волоссю, не ковзали по шкірі, а ковзали тільки по черепу. Тобто ми зміщуємо тканини, сухожильний шолом відносно кістки черепа. І звертаємо увагу, направляємо її на свої відчуття, куди краще рухаються тканини – вперед чи назад, вправо чи вліво. Відслідковуємо, і куди гірше тканини рухаються, туди ми робимо акцент, як рухальний, так і увагу в цю зону обов'язково. І ще направляємо увагу на свої відчуття, боляче вам чи ні. В кожній ділянці, коли ви проробляєте зону, сухожильного шолому, крізь так приємно або боляче, чи в кожній ділянці ви відчуваєте різні відчуття. І кожен рух ми робимо свідомо, з любов'ю до себе, не поспішаючи, направляючи повну свою увагу на свої відчуття, на реакцію в тканинах і на дихання. Уповільнюємо рухи, трішки уповільнюємося самі в цілому. Доходимо до потиличної кістки Малюємо там хрестики. І потім заходимо за потиличну кістку і малюємо за потиличною кісткою, тобто прям під потиличну кістку м'ячики поставили, щільно притулили до тканин і малюємо хрестики. Обов'язково відслідковуйте свої відчуття в кожній ділянці. І там, де вам більш боляче, можна не так сильно активувати тканини, тобто більш лагідніше до них підходити. Тепер ми м'ячики розтуляємо трішки вбік. Знову щільно занурюємо їх в тканини і продовжуємо малювати хрестики тільки в інших ділянках. Знову занурюємося своїми спостереженнями в тканини. Куди краще рухаються тканини, коли ми малюємо хрестики? Де боляче, а де ні? Де хочеться зупинитися, а де приємні, нормальні відчуття і хочеться йти далі. Уповільнюємо дихання. Воно глибоке, але дуже комфортне для вас. Якщо ваші руки втомлюються, то тоді відпочивайте. Пам'ятаємо, що масаж сухожильного шолому, ми робимо його зараз рухомим відносно черепа. Так от, такий масаж можна робити лежачи, сидячи, руками, але це важче. Потрібно мати гарну силу в руках. Або ось такими кульками. Знову пропрацьовуємо потиличну зону на потиличній кістці та під потиличною кісткою. І третя зона, зона скронь. Я вам пропоную прям м'ячиками доторкнутися до скронь і трішки позміщувати скроні вверх по діагоналі. Ми їх начебто витягуємо. І потім ми доходимо до кордону волосся і тут теж починаємо малювати хрестики. Але пам'ятаємо, занурювання повинно бути глибоким, не болючим, а глибоким для того, щоб ваші м'ячики не ковзали по волоссю, а саме зміщували і надавали рухомості сухожильному шолому відносно кістки черепа. Це дуже важливо. Тобто ми прибираємо заліпання м'яких тканин до кісток. Для чого це? По-перше, для того, щоб був повноцінний відтік та притік крові як артеріальної, так і венозної. Дивіться, я дійшла ось таким чином, як ореол намалювала, але тільки посередині голови. І ще раз пропоную вам пройтись по потиличній зоні від вушка.
За вушко м'ячики поклали і теж малюємо хрестики. Ми зміщуємо тканини м'ячиками відносно черепа. Іду вздовж кістки потиличної, малюючи хрестики, дихаючи. І я зараз присвячую все цей час тут і зараз собі. Я є, я відчуваю, я жива. Це так приємно. Прибираємо м'ячики, можна закрити очі, трішки, знаєте, погладити себе, такі м'які, приємні дотики для того, щоб зануритись зараз в свої відчуття, відчути тепло в тканинах. Це дуже важливо, щоб нервова система адаптувалась та відчула, що з нею взагалі відбувалось. Відчути тепло і до зустрічі на наступному занятті.